Ну що, дорогі друзі, ось я вже на новому проєкті. Як бачите, я вже тут реєструюся і зараз я вам дещо розкажу. Ну, давайте так. По-перше, я вам так скажу. У деяких виникне питання, чому я пішов з минулого проєкту і що сталося загалом. Якщо для когось це є цікавинкою, якщо хтось хоче дізнатися правду, то хай вони подивляться мій телеграм-канал, все там послухають. І я думаю, все зрозуміють, за яких обставин, за яких причин я лівнув з минулого проєкту. Так що якось так. Ну там не тільки я лівнув, там ще дехто, навіть не дехто, а навіть такий порядна кількість людей лівнула з того проєкту і за певних обставин. Ну а тепер давайте про новий проєкт. Цей проєкт Буковина РП недавно стартував на нашому українському сегменті. Він недавно стартував взагалі в Сампі, тому що це новий проєкт, який буде, я сподіваюся, розвиватися з певним часом. І тут буде якомога, сподіваюся, менше багів, якомога менше різних проблем, і якомога більше різних систем дуже чудових, якомога більше крутого інтерфейсу та крутого дизайну. Я сподіваюся, цей проєкт буде тим, який буде не соромно пограти, який буде навіть дуже сильно мотивувати людей грати далі тут. І буде цікава взагалі система цих квестів і так далі. Що можу ще додати? Поки цей проект працює на самповському лаунчері, поки розробники стараються зробити якомога швидше свій лаунчер, якомога більше своїх систем, ми, гравці, поки що можемо грати тільки через сам лаунчер, але згодом, в найближчі, я так гадаю, тижні буде вже готовий лаунчер, і сподіваюся, що все буде добре, і ми будемо грати на новому чудовому проєкті українському сам сегменті, і буде у нас вже все чудово. Як ви бачите, зараз я тут налаштую графіку, тобто мені треба <laughs> налаштувати все під full, тому що в мене воно запустилося з дуже такими мінімальними, так скажімо, налаштуваннями, не дуже чудовими, ну як бачите, вже зараз все буде в мене добре і все буде чітко. Ось, як бачите, ми ну ось, да, <laughs> дивіться, як графіка одразу помінялась, хоча та була теж своєрідною. Тут в мене щось, я так розумію, сталося не те з графікою, це, напевно, з того, що я чуть пізніше зайшов. Дивіться, що я хочу сказати. Для початку вам потрібно виконувати квести. Тобто тут така собі економіка дуже цікава, яку я загалом ще не до кінця вивчив. Ну, мені здається, що вона буде адекватною і все буде тут добре. Як бачите, у нас тут поки що, ну, так собі спавн, такий собі самий стандартний, ну все ж таки, дорогі друзі, я думаю, проект буде розвиватися, він буде чудовим і в нього буде якомога, ще раз повторю, не один раз, не соромно грати.
Поки в нас на балансі є тільки 200 доларів, тобто у нас тут валюта долари, я так розумію. І я хочу ще дещо вам сказати. Поки промокода ютуберського у мене немає тут, тому що це все в розробці. Як загалом все з'явиться, все нове, я вам буду повідомляти все в телеграм-каналі у мене. І як встановити гру на ПК та на телефон, все я розкажу, пацани. Ну, на ПК я не зможу розповісти, це розповість мій друг в відповідному відеоролиці, який ми будемо з ним знімати. Я зніму на телефон, як встановити, а він як на ПК. Так що, я гадаю, буде цікаво. І тут я вирішив дещо зробити. Зараз ви все <laughs> дізнаєтесь. Ну, я тут орендував собі велосипед і якби дивлюся, не поняв, що це таке. Ну, тобто, дивіться, я спочатку вирішив змінити мову. Ну, тут справа не в цьому. Дивіться далі в чому. <laughs> Я просто, типу, виходжу зараз із меню і бачу, що тут якісь, не знаю, вогники світяться, я не розумію. Це чи мод, думаю. Ну, тобто не мод, це як моделька, я думаю, чи що це таке. Ну, я так і не зрозумів до кінця, що це таке. Напишіть, якщо хтось шарить, я не знаю, що це таке, чесно. Чому воно так? Не розумію до кінця. Вирішив я, виходить так, що орендую собі я інший вид транспорту, і тут під'їжджає мій коріш. Це в мене коріш з мого минулого проєкту, який я знімав на каналі. І я з ним ніяк не домовлявся ні про зустріч, а просто так випадково зустрів і був чуть-чуть в шоці. Здорово! Я зараз відео знімаю. І ти на відео попав. Круто! Давай в мерію. Ну і зараз ми їдемо до мерії. Думав я так. Тоді, коли він мене туди не відвіз, я був в шоці. Так, ну ось ми приїхали. Я вже біля мерії. Ну і тут, я думаю, напевно, вже все, але ні. Так діло не піде, як кажуть. Зараз мене коріш відвозить на першу початкову роботу на цьому проєкті, яка доволі таки <laughs> цікава в своєму роді, я таку ще не бачив і зараз зрозумієте чому. Влаштування на роботу. Ви бажаєте почати робочий день? Oh my.
Так, ну що, зараз ми біжимо прибирати вулицю, тобто зараз ми починаємо нашу роботу. Ми вибираємо так, що <laughs> якось так працюємо, цікаво дуже. Ну, мені подобається, це дуже прикольно, так скажімо. Мені справді подобається робота. Чуть-чуть прикольно все-таки. Ну і ось ми вже закінчуємо працювати. І ми отримали звання гонщик нелегальний, як я розумію. Це було по рофлу зроблено, хоча не знаю, як воно там точно було. Все ж таки, <laughs> дякую за такий подгончик. Тут ми зараз хвастаємося другу, що ми багаті. Тепер у нас є 4650 гривень, хотів сказати, доларів. І ми йдемо закінчувати нашу роботу і отримуємо ще зарплатню. Ну, спочатку ми поїмо безкоштовно, тому що це наша привілегія така. Так, закінчуємо працювати. Давай, нажимай кнопочку. Все. Імба, 6770 доларів.